Льовушка.
Їхнє муркотіння заспокоює нерви, а масаж м'якими лапками знімає напругу і навіть лікує. В цьому впевнена Любов Ходацька. По-особливому ставитись до котів жінка почала 10 років тому. Вирішила збирати їхні фігурки. Сьогодні в колекції їх понад 200, від сантиметрових до майже метр заввишки. Пахучі, руді, смугасті та в квітинку. Матеріали найрізноманітніші. На полицях кішки з кераміки, скла, дерева й тканини.
Так повелося, що всі друзі з якоїсь там з нагоди нам почали дарувати маленьких котиків. Вони різні за характером, вони всі позитивні.
Цього перевернутого догори дригом котейка Людмилі подарували колеги, коли вона відкрила власний бізнес. Рідні ж переважно презентують котячі сімейства. Ось це фаянсове від батьків на дерев'яне весілля.
Вони показали нам, що ви маєте бути обов'язково разом, тому що коли мама чи папа відходять, то маленькому котику буде дуже несолодко. В цьому році ми вже прожили трошки більше, і вони нам вже таких хазяйновитих котів подарили.
Кішку здавна вважали оберегом сімейного вогнища. Своїм внутрішнім поглядом вона завжди бачить місця з негативною енергетикою, стверджують біоенергетики.
У славян был еще очень серьезный оберег для сна. Это была фигурка спящей кошки. Потому что кошка спит очень чутко.
Психологи ж, аналізуючи хобі людини, можуть визначити її характер. Колекціонерів вважають такими, що прагнуть усамітнитись у власному світі.
Колекціонування котів спостерігається у людей, які потребують емоційної підтримки з боку оточуючих, прийняття і участі в їхньому житті.
Нині в сім'ї вінницької колекціонерки оселились і справжні коти. Двох персів господарям також подарували. Ласкава Іриска та король звірів Лев тепер найулюбленіші з усіх котячих, які є у цій квартирі. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Сплять іноді разом, іноді в окремих кімнатах, як їм хочеться.